Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні записати відео і підняти таку тему, як а, дизельне паливо. А, ну, не знаю, як масштабно в Україні, але хоча б у своєму регіоні. І як до, до цього не підготувалися великі заправки. Що хочу сказати, заправка ОККО, місто Кременчук, я їхній постійний клієнт. І е, що хочу сказати, три тижні вже немає дизель-пульса. У мене, скажімо, всі автівки дизельні, ну, одна електрична. Електричка в такі морози просто стоїть, так, супервигідна покупка для зими. От, а дизельні двигуни заливав завжди взимку, особливо коли великі мінуса, дизельним пальним Арктика, яке, до речі, усюди рекламується по радіо, там, по телебаченню, я не знаю, хто його зараз ще дивиться. Ну, усюди рекламують, що є дизельний пульс Арктика. Якщо сьогодні ви маєте додаток в телефоні, ви можете ввести, поставити в застосунку фільтра, і ви можете подивитися, де він є в наявності, де його немає. Якщо ми беремо з вами на сьогоднішній день Полтавську область, сьогодні у нас шосте люте, на сьогоднішній день зранку було на одній заправці в Полтаві, на цю хвилину жодної заправки в Полтавській області немає цього палива. Якщо ми говоримо за місто Кременчук, то вже два тижні тут нереально заправитись якимось арктичним дизелем на ОККО. На ВОГ ніби він з'явився пару-тройку днів тому, але перед і під час оцих великих морозів, які були мінус двадцять, нічого не було. Єдина заправка, яка мала паливо, звісно, це не є реклама, звісно, це не є, ну, хлопці, звісно, що ніхто на такому каналу, як я, гроші там не платить, і це не проплачена реклама. Але єдина заправка, де була паливо і де я зміг заправлятися, це була заправка Сакар. В них є дизель Nano Extra, розрахований типа на мінус тридцять там. Його заправляв, з ним біди не мав. Стосовно, це стосується, це все, що не стосується евакуатора, бо евакуатор в мене не заводився з тиждень, да, і зараз ми приїхали до боксу. Після того, як там я дещо замінив, я вам зараз розповім, навіть покажу відео і все, як це все відбувалося. І ми з вами підемо, спробуємо його сьогодні завести. Що в нас було? По-перше, на минулому тижні я повернувся з такого, ну, в мене був по області тут рейс, я поїхав в Полтаву, з Полтави в Кременчук перевіз військовим автівку.
Передав, передають морози попереду. Я розумію, що в мене солярка воговська і просто звичайна оця на мінус п'ятнадцять чи на мінус двадцять, наскільки вона там розрахована. Ну, коротше, оця, що у всіх, весь інтернет про що говорить, що воно парафінізується, якщо там мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять градусів ми маємо. Тому я їду на Сокар, заливаю там двадцять літрів Нано Екстра, добавлю, що двадцять літрів заливаю, ціна сімдесят чотири гривні, а в мене в, в, бак, ну, в баці там, ну, може, літрів десять залишалось. Тобто я їх змішав і думаю собі, мінус дев'ятнадцять воно має витримувати. Зранку виходжу заводити машину, і автівка в мене не заводиться. У мене круте стартер і нічого не відбувається. А от, я визвав хлопців своїх, вони під'їхали, подивилися. Коротше, пшакнули ефіром. Після цього вона завелася, не відразу, але завелася. Було видно, що я декілька разів пробував заводити, тому я трошки підсадив акумулятор. Тому коли я навіть з ефіром заводився, в мене так лампочки моргали. Вона завелася, одну годину вона простояла, протарахтіла, я її перегнав сюди в бокс. Він не є теплий, але, звісно, якщо на вулиці мінус дев'ятнадцять, ну тут, ну хай мінус вісім там. От. На наступний день я приходжу, намагаюся завестися, дуже складно, дуже складно заводиться, дуже тяжко, але завелася. І через день вже знову абсолютно повністю не заводиться. А, коротше, мені сразу там форсунка, я вже в шоці, тому що е, ну, я трошечки з цим Рено трош, ну, якби попав з ремонтом. Е, я в цьому році робив форсунки на спринтері своєму. Коротше, тому всі ці ремонти, вони вже реально накладні. Я розумію, що тут, звісно, форсунка не так, як на ві шість двигуні коштує, але все одно не дешево. От. І, якби, як то кажуть, надія вмирає остання, починаю йти від обратного, купую паливний фільтр новий, ми знімаємо старий, розрізаю і думаю, аби воно було ну, в парафіні, мені би так відлягло, тому що я би відігрів, поміняв і поїхав далі. Я зрізаю, я вам зараз відео це накладу, воно в мене є. Я зрізаю, знімаю і ви можете бачити, що відбувається. Так, ми розпиляли. Ні, та я в рукавицях витащи цю штуку.
Давай, легко.
Що він?
Тут парафіна не присутствує, а лёд есть.
Але льод.
Есть водичка.
Друзі, там тупо льод, льдишка. Зараз я солярку.
А ти її просто он виверни на що то.
Так, воно кусок льда. Добре.
Так, зрізали фільтр паливний. Гляньте, льот. Просто тупо льот. Це заправочка ВОГ. Начинать? Отже, там була вода. Я не знаю, чи це ВОГ мені заправив ту воду, чи це конденсат. Хто з цим зіштовхувався або знає, напишіть, поділіться, бо я, на жаль, не знаю. Думаю, що це точно не Сакар, тому що я заправив в той день три автівки, включаючи свого евакуатора, дві, ну просто немає питань. Вже от скільки, півтора, півтора тижні вони їздять, все добре. Встав в мене тільки евак. Тому я думаю, що, можливо, це е, з ВОГа. Або, можливо, це конденсат. Питання номер один. Якщо там є вода, це могло вплинути, що вона не завелася, а тепер вона заводиться. І друге питання є. Е, друге питання. Ну, коротше, що ви думаєте, це конденсат чи, чи не конденсат? Ну, тому що, ну, я не знаю, від яких умов створюється конденсат. Я на дизельних двигунах вже десять років, ну, не, не пам'ятаю я такого, щоб в мене був десь конденсат. От, ну, це, коротше, отака історія з цими всіма е, дизелями. Я думаю, ви також з цим зіштовхуєтесь. Основна маса замовлень за останній місяць в мене це е, замерзла, замерзла, не завелась, не завелась, не завелась. Працюю в основному зараз по місцю, але в понеділок будемо їхати з вами за двома автівочками в Київську область. Тому буду знімати. От. А зараз ходімо з вами е, до нашої автівки і будемо пробувати її заводити. Що ж зробили? Поміняли фільтр паливний, і я поставив туди інший акумулятор, той зняв, поставив поки заряджатися, туди поставили новий акумулятор, який в мене стоїть. Я його придбав на Реношку. Добре, що полярність підійшла. Тому пішліть з вами, попробуємо його завести. Побачимо, в якому воно стані. Заодно зараз вам покажу нові диски на лафеті. Погнали! Так, ну ви пам'ятаєте мою історію з е- колесом, який я втратив. Коротше, що я після того зробив? Я поїхав шукати запаску. Запаску не знайшов, але знайшов ось такі чотири диска. Тому купив, поставив такі чотири диска, тепер так виглядає. Також придбав нову гуму, тому у нас зараз комплект.
От. Правда, і зима закінчується. Але, чесно кажучи, якісь такі висновки роблю, що взимку краще посидіти зайвий раз вдома, а не ото їздить ніде і не шукати якихось е- таких приключень на свою задницю. Тому отак от. Ну, але вже що, вже зроблено. Ласа е, мультисезонна на ось таких дисках. Ну, а тепер пішліть, будемо заводити нашу машину. Так, ось наш дракон стоїть тут. Тут не супер тепло, ну, але краще, ніж на вулиці. Плюс е, суха платформа, не слизька. Бо в мене на цьому тижні взагалі був прикол, ну це я вам вже розповім в рейсі. Тому рейс не такий довгий буде. Коротше, в мене машина злетіла, ну покажу і розповім вже. А зараз покажу, от я вам казав, що в мене є, що я масло замовляю в бочках. Ось, будь ласка, таке масло Арал. Замовляю в таких бочках, набагато вигідніше. От, тому так от. Потім набираю в каністри і замінюю. Так, ну що ж, давайте його будемо заводити і подивимося, подивимося, як він заведеться у нас з кулісою. Тут, звісно, треба буде на наступну зимку точно нам замінювати. Ну що, дай Бог, щоб завелась, бо я вже, вже страшно. Ну, це, це, це якийсь непорядок. Це... Такого раніше в мене не було. Чому вона тепер так заводиться, я не знаю. Це завал просто. Що з нею трапилося, я чекаю ваших думок. От, зараз вам тут покажу ось цей фільтр, який був. Ну, той, що я вам показував на відео, да. Ну, звісно, що води вже немає. Коротше, і купував Уфі, Китай. Е, ну, коротше, бред. Щось з цим Уфі вийшов, там он і краска злізла в ньому всередині. Чи то, може, це, бо він вже тут полежав у мене на вулиці. Бо я його так поклав. Ну, ось тут парафіну нема. Коротше, не знаю, друзі, не знаю. Но мені не подобається, як він заводиться. В чому може бути причина?
Скажіть мені. Тільки не пишіть мені, що це заміна або ну, реставрація форсунок. Не хочу я цього страшно. Ну, зараз на вулиці, скажімо так, він зараз тут простояв з вчорашнього ранку. Вчора я його поставив тут о дев'ятій. От, вночі було мінус десять, зараз мінус шість. Ну, він заводився з пів оберту. Ну, не з пів, ну, ладно, там, ну, хай дві секунди він крутив. А тут, ви бачите, я кручу, кручу його, і вже навіть в моменті думаєш, типа, що й не заведеться. А мені в понеділок їхати. Оце отакі от справи. Оце ось така от історія. Так що, так що якось так, друзі. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, що ви взагалі за солярку думаєте, чого так сталося. Чи, я розумію, там якісь акцизи ввели, але при чому тут акцизи до того, що вони там не домовились заздалегідь, не закупили в потрібному обсязі. Ну, великі компанії заробляють великі гроші, просто дурніші гроші. І із-за їхньої халатності дуже багато таких простих людей, роботяг, просто, кого навіть не комерційний транспорт, а свій особистий, е, попали люди на гроші. Да, тобто, якщо це все-таки там воно не пройде, а це із-за того, що там вода туди потрапила, це ремонт, це гроші. Багато людей, в кого е, запарафінізувалось, да, і, можливо, в когось це призвело не просто до заміни фільтра. Ну, не можна так ставитися. До, до своєї праці треба ставитися відповідально і серйозно. Можливо, можливо, не врахували, що морози такі сильні будуть, відштовхувались від попередніх років, коли такого не було і, і не замовили в потрібній кількості. Хоча, знову ж таки, чомусь у Сокара вона була в наявності. Да? Не така популярна і розкручена компанія по Україні, не так багато заправок, але в них цей Нано Екстра є. Ціна усюди однакова, сімдесят три сімдесят чотири гривні. Ось такі справи. Коротше, на наступному тижні, дай Бог, буде відео, буде рейс, треба працювати. А, тому підписуйтесь, щоб не загубити. Пишіть в коментарі. Вам всього найкращого, тихого, мирного неба нам усім над головою і до нових відео.